БЕЙОНСЕ стала першою гастролюючою артисткою в історії. Що зараз відбувається між БРЕДЛІ Купером і ДЖІДЖІ Хадід? Чи справді вони зустрічаються? A24 планує перетворити на серіал мемуари ПЕРІС Гілтон, які вийшли навесні цього року. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Я щиро рада, що ви долучилися. Якщо теми для вас цікаві, якщо хочеться написати коментар, напишіть <laughs> один або два. Будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Все, за що я вам буду дуже сильно вдячна. Я ділюся з вами цікавими новинами зі світу шоу-бізнесу, зі світу особистого життя селебріті. Якщо теми для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся зі мною, а ми розпочинаємо. Всім класного дня. Поїхали! Дуже цікава історія зараз відбувається, якась заплутана трішки між БРЕДЛІ Купером і між ДЖІДЖІ Хадід. Пара ця знову потрапляє вже не перший раз на очі папараці. Вони покаталися по Нью-Йорку в одній машині. Я знаю, що вони їздили, там були в ресторані, потім поїхали на машині разом. Деякі джерела, звичайно ж, стверджують, що ДЖІДЖІ закохана в БРЕДЛІ Купера набагато сильніше, аніж дозволяє проста дружба. Дивно згадувати, але місяць тому буквально, там, може, півтора місяці назад, всі бачили і там надихалися прям фотографіями БРЕДЛІ Купера з його колишньою дружиною. Я нагадаю, що його колишня дружина – це Ірина Шейк. Вони гуляли там разом з донькою, їздили разом на відпочинок. Вони дійсно, візуально симпатична пара, і ходили чутки, що вони планують другу дитину, можливо, вони знову зійдуться. Тобто ці фотографії викликали таку хвилю розмов своїм вайбовим відпочинком і якоюсь особливою хімією, яку начебто побачили між парою. Ходили чутки також, що Ірина Шейк не проти повернути БРЕДЛІ Купера, а тоді як БРЕДЛІ Купер відчував ревнощі до її зустрічі із Томом Брейді. Том Брейді – це колишній чоловік Жизель Бундхен. <laughs> Але ходять слухи, що Ірина по дівчатам, БРЕДЛІ по хлопцям, і що, можливо, Ірина взагалі є бісексуальною. Це також окрема тема, і той факт, що у них є дитина, і дівчинка дуже гарна, насправді, як пара, вони як генофонд для народження діток, ну, вони дійсно симпатичні обоє. Ходили навіть чутки, що вони планують іще зійтися для того, щоб мати ще одну дитинку народити. Але багато хто вважає, що Ірина Шейк зараз разом із давно вже відчуває самі щиріші почуття до своєї подруги моделі, з якою вони постійно знаходяться разом. А до чого тут ДЖІДЖІ Хадід? <laughs> Давайте вже до основної теми. Є багато питань, чи зустрічається насправді ДЖІДЖІ із БРЕДЛІ Купером. Вже не перший день, як папараці ловлять ДЖІДЖІ на побаченнях із актором БРЕДЛІ Купером. Навіть з'явилися повідомлення від інсайдерів, які кажуть, що їм дуже весело проводити час разом, і взагалі ДЖІДЖІ дуже подобається БРЕДЛІ Купер і подобається навіть більше, ніж просто друг.
Недавно їх бачили у компанії один одного у Нью-Йорку, вони повечеряли в ресторані, потім поїхали однією машиною. Звичайно ж, після цього пішли чутки, що вони зустрічаються. Тут момент, що ДЖІДЖІ Хадід раніше приписували роман із Леонардо Ді Капріо, начебто вони зустрічалися. Але БРЕДЛІ Купер <laughs> найкращий друг Леонардо Ді Капріо. Такий match. Ми вже обговорювали з вами, що Леонардо Ді Капріо начебто зараз зустрічається з Вітторією Черетті, їх також бачили, і вони там цілувалися. Незрозуміла вся тема. Тільки от інші інсайдери натякають, що автор всієї цієї історії між БРЕДЛІ і між ДЖІДЖІ Хадід – це мама ДЖІДЖІ Хадід Йоланда Хадід, яка працює не менше, ніж Кріс Дженнер, мамаджер сімейства Кардашян Дженнер. І все робиться для того, аби було більше інфоприводів, для того, щоб дівчат більше обговорювали. Подейкують, що Іоланда Хадід також була джерелом чуток про роман ДЖІДЖІ Хадід із Леонардо Ді Капріо. Можливо, після історії, коли ДЖІДЖІ Хадід заарештували за зберігання марихуани, їй потрібен нейтральний такий амурний піар. Звичайно ж, ДЖІДЖІ Хадід активно приймала участь у показах, у тижнях моди, які завершилися. Вона там була і в Бос, ну, вона була активною, яскравою зірочкою на останніх тижнях моди. Я нагадаю, що якщо ви не пам'ятаєте, якщо ви не знали, ДЖІДЖІ Хадід прилетіла на Кайманові острови разом зі своєю подругою. Подругу звуть Лія Маккартні. Вони прилетіли на приватному літаку, і під час огляду і обшуку в аеропорту в неї вилучили невелику кількість марихуани і засобів для куріння. Щоправда, модель її випустили під заставу. Вона заплатила штраф у розмірі $1000, здається. Ну і її менеджер, звичайно ж, заявив, що все це було куплено ще в Нью-Йорку і саме з медичною метою. Якщо ми поговоримо трішки про БРЕДЛІ, то я нагадаю, що 5 років тому вийшов легендарний фільм «Зірка народилася» Star is Born із Леді Гагою і БРЕДЛІ Купером, який отримав просто безліч номінацій, безліч нагород і мав захоплені відгуки критиків. Їхня пісня із «Зірка народилася» Shallow неймовірна, досі мурахи, я обожнюю її переслуховувати. Інколи є такий настрій от послухати цю пісню. Фільм класний, якщо ви не дивилися, однозначно, однозначно вам рекомендую. Я нагадаю, що у БРЕДЛІ Купера виходить «Маестро», прем'єра якого відбулася на Венеціанському кінофестивалі. Це ми обговорювали тут. 2 вересня відбулася прем'єра. Ну а на Нетфліксі ця неймовірно гарна картина вийде 20 грудня. Пишіть, що думаєте відносно відносин ДЖІДЖІ Хадід і БРЕДЛІ Купера, Ірини Шейк, БРЕДЛІ Купера, <laughs> Ірини Шейк, її дівчини, її подруги, моделі. Кого ми ще обговорювали? І ДЖІДЖІ Хадід, і взагалі її відносин з її матір'ю, Іоланди Хадід. Чи думаєте ви, чи підозрюєте ви, що це справді просто витівки Іоланди Хадід і просто такий піар для ДЖІДЖІ Хадід? Рухаємося далі.
Ще одна дуже коротка новина. БЕЙОНСЕ стала першою гастролюючою артисткою в історії, яка заробила понад 100 мільйонів доларів за три окремі календарні місяці. Це липень, серпень і вересень 2023 року. Нові рекорди БЕЙОНСЕ в зв'язку з Ренесанс-туром. <laughs> БЕЙОНСЕ вміє працювати, вміє заробляти, вміє збирати людей навколо себе, вміє радувати своїх шанувальників. Ну і такі результати потім отримує на вихлопі. Рухаємося далі. Ну що ж, якщо ви не знали, то ПЕРІС Хілтон написала свої мемуари, вона їх опублікувала навесні цього року, і A24 планує перетворити ці мемуари на серіал. Продюсуватиме випуск цього серіалу Levelland Pictures. Це компанія Дакоти і Ель ФАННІНГ, двох сестер. Це взагалі не означає, звичайно, що хтось із сестер буде відігравати головну роль, але якщо згадати, то Ель ФАННІНГ уже одного разу перевтілювалася на <laughs> блондинку, на ПЕРІС Хілтон для W Magazine, і, можливо, вона захоче це повторити. Цікаво, мені здається, що було б подивитися також на роль Ані ТЕЙЛОР-ДЖОЙ, яка недавно вийшла на заміж. Це класна новина. Дуже вітаємо Аню ТЕЙЛОР-ДЖОЙ з таким святом, з такою подією. І мені здається, що, можливо, Аня ТЕЙЛОР-ДЖОЙ могла б зіграти ПЕРІС Хілтон у цьому серіалі. Вона така витончена, тендітна, худесенька, така тростиночка просто. Що думаєте? Я нагадаю, що попередній досвід співпраці ПЕРІС Хілтон із A24 – це такий кополівський період. Софія Коппола тоді в The Bling Ring зробила камео блондинки. Чи будете ви чекати на повернення <laughs> ПЕРІС Хілтон на екрани, на цей серіал по мемуарах? Напишіть у коментарях. І кого ви бачите із яскравих там зірочок, із селебріті у ролі ПЕРІС Хілтон? Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Нагадую вам про підтримку наших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, а також про підтримку, про нашу ініціативу підтримки бездомних тварин, яким зараз конче необхідна наша підтримка. Все, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео було вам цікавим. До зустрічі! Скоро побачимося. Чекаю на вас у нових відео. Все, bye-bye! <laughs> Класного дня!